Привіт, малята! Подивіться, сьогодні до нас в гості завітав песик. Та він не з пустими руками. Він приніс свої малюнки. Давайте подивимось, що він там намалював. Розглянемо перший малюнок.
Розглянемо першу картинку. Скажіть, діти, а що робить хлопчик на малюнку? Спить. А за вікном темно чи ясно? Так, темно. А скажіть, коли це буває? Вірно, вночі. А що ви робите вночі? Так, спите. Розглянемо другу картинку. Що роблять діти? Так, вони граються. Скажіть, а на вулиці ясно чи темно? Ясно, світить сонечко. Скажіть, а коли це буває? Вдень чи вночі? Так, звісно, вдень. Дякуємо тобі, медведику, за такі чудові малюнки. А далі я пропоную вам пограти в гру. Давайте розглянемо малюнок. Як ви вважаєте, куди йдуть їжачок і медведик? Так, до себе додому. Діти, подивіться на будиночок. Чи однакові вони за розміром? Ні, вони різні. Як ви вважаєте, який будиночок кому належить? Вірно, великий для медведика, а маленький для маленького їжачка.